Сім речей, які я собі зробив у приватному будинку і про які не шкодую. Перше — це вентиляція. Це комфорт, це завжди свіже повітря в будь-який час доби, в будь-який день, не відкриваючи вікна і не випускаючи тепло з будинку. Друге — це рециркуляція води по будинку гарячої. Коли ми відкриваємо кран, у вас зразу ж біжить гаряча вода, а не потрібно чекати 10, 15, 20 вічність. Третє — це пральня. Пральня як окрема кімната, це дуже зручно, де можна складати будь-які брудні речі, потім їх прати і виносити вже чисті. Четверте — це подрібнювач на кухні в мийці, коли ви всі побутові відходи можете кидати прямо у раковину на кухні, і вони перемелюються і уходять прямо в каналізацію. П'яте — це друге світло в столовій. Це дуже класно, коли у вас висота 5-6 і більше метрів, це дає вам простір дихати, простір для думок і так далі. Шосте — це трубопровід для брудної білизни. Це американська ідея, коли ви маєте пральню на першому поверсі, а гардероб на другому поверсі. І брудні речі з другого поверху по трубопроводу ви кидаєте, і вони падають прямо біля пральної машини, а потім забираєте чистеньке. Сьоме — це камін. Я дуже люблю вогонь, і камін в будинку для мене це дуже важлива річ. І тим паче зараз в наших сучасних реаліях це як ще альтернативне джерело опалення. Всім вдалих будівництв! З вами був Олексій SNIKEROV.